Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний захист від крадіжки. Це сегментний замок від торгової марки Abus. Модель називається Bordeaux. Це мається на увазі, що він складний з сегментних елементів. Пластикові частини мають пластини товщиною 5 мм з загартованої сталі. Bordo One 6000A Fingerprint. Скорочено кажуть Bordo One 6000 AF. AF мається на увазі F Fingerprint. Що це таке? Дотиком пальчика можна відмикати цей замочок. Можна не тільки дотиком пальчика, а і за умови гаджетів. Це сучасний такий захист велосипеда, який не треба вже до нього долучати ключів або якісь кодів, які можна забути. Безуперечний сучасний захист вашого велосипеда 10 рівня захисту. Високий рівень захисту вашого велосипеда. Ну, по-перше, інформація наступна, яка є. Неможливо його, ось інформація о тому, що неможливо на нього зіпсувати речами холодними, якісь інгредієнти, якісь хімічні. Він стійкий до зовнішніх застосувань. Хімію лити байдуже, все буде витримувати. Позаду інформація о тому, що Bluetooth працює за Bluetooth з телефоном. З'єднується цей захисний замок Bordeaux 6000 AF з телефоном по Bluetooth. Велика захист, надійність вашого велосипеда. Ну, ось так от він приходить до нас. І він в коробці. Ми відкриваємо коробку, достаємо спочатку дві пластини. Ці пластини дозволяють ваш замок, кріплення вашого замка доєднати до любого велосипеда. Інколи бувають такі цікаві рами, що не підходить кріплення замка до вашої рами. Тому оце дозволяє приєднати переходник, тримач цього замка на любу раму. Тобто, ось так от ми відкриваємо пальчиком цей тримач, висовується Замок, і оцей тримач має отвори, стандартні на всі велосипеди. Інколи трапляється, що не підходить, рама якась особлива. Тоді ось ці дві лінточки, вони стяжки просовуються скрізь оці резинові тут смужки, які потім обгортають велосипед. Це все нарисовано, як воно робиться, достатньо легко і просто в інструкції. В інструкції всі є інформація о том, як швидко і легко використати, приєднати тримач ланцюга до велосипеда. Не буду на цьому зостережуватись. Потім є ось, як я і казав, книжечка, в якій інформація повністю надається, як треба користуватись цим замком. Ну і особливість ось, оце ваш ключ, особливий ключ, який буде дозволяти вам користуватись замком тільки за умови наявності цього ключа ваш замок в вашому безпеці. Тримайте десь в місці, де ніколи не потеряєте, не загубите. Це ось так. І сам замок. Як ви бачите, коли ми дивимося на цей замок, треба його спочатку зважити. Вага велосипедного замка Abus Bordo One 6000A Fingerprint важить кілограм 680 грамів. Ну, на всяк випадок, двічі зважу замок. Кілограм 700 грам. Кілограм, ні, кілограм 670 грам. Кілограм 670 грам, все. Ми з цим вирішили. Потім довжина 120 сантиметрів. Багато можна чого обгорнути. Ви бачите, можна тут два велосипеди разом пристягнути до якогось столба. Надійно. Товщина оцієї пластини 5 мм, пів сантиметрів. Дуже-дуже надійно. Плоска частина не дозволяє легко перекусити. Перекусити взагалі-то дуже важко, тому що це загартована сталь, яка не псується, вона мнеться, але не псується. Треба болгаркою дуже тривалий час працювати, але це вже промисловий якийсь буде відшкодування цьому замку. По-друге, Сегмент кожний покрит пластиковою такою накладочкою, не псується фарба вашої рами. Це безпечний захист вашого велосипеда теж. Потім є резинова оця гумова накладка на сам замок. Ось він. Цей гумова накладка дозволяє забезпечити надійним, міцним металеву цю конструкцію для того, щоб ви користувались легко. Легко зняти, легко поставити. Тут є підпальчик, я ось зараз піддягну. Є підпальчик окошечко, яке закривається пластиком. Чик, і ви закрили. Бажаєте відкрити, оп, і потім можна користуватись. Кнопка, яка дозволяє відкривати і закривати велосипедний замок Bordo One 6000 AF. Оце віконце. Ми його підняли, ми зараз закрили. Воно пластикове віконце. Сюди ми дотикаємось пальчиком і потім ви відчиняєте чи ні, відчиняєте, зачиняти не треба для застосування. Ось. І також можна відчиняти не тільки дотиком пальця, а й гаджетом. Це теж я вам буду показувати. Що може трапитись за тривалий час праці з цим гаджетом, цим замком? Може трапитись таке, що буде вже не працювати, не триматись батарея. Для цього все зручно. У цього гаджета все зручно, все надійно. Ми беремо ось місце зарядки цього абуса, оп, і воно відчиняється. За умов оцього з'єднання виходить внутрішня серцевина вашого замка. Тут є два болта, один і два. Їх легко відкрутити, ну, навіть не треба для цього закінчувати мати вищу освіту. Достатньо відкрутку хрестообразну і все. І ви можете самостійно поміняти тут звичайна батареєчка акумуляторна, яка, якщо вийде з ладу, її можна без питань поміняти. Ну, без всяких зайвих рухів. Два болта, і ви поїхали далі користуватись замком велосипедним Abus Bordo One 6000A Fingerprint. Ну, на місці ми ставимо також, ну, тобто ось оцей замок, який з'єднується, а тут нічого особливого немає. Як ви бачите, металева конструкція, достатньо проста в користуванні, ніяких питань не буде у вас, коли ви будете цим користуватись замком. Замок достатньо такий сучасний. Вставляємо назад ось оце, що ми достали. Ось таким чином. Воно на місце заходить Спочатку виходить, а потім заходить. І нічого не треба. Потім вже ви його не висунете. Тільки тоді, коли ви будете застосовувати штекер. Ну, це ви зрозумієте потім, коли будете користуватись. Повторюсь, оце у нас елемент, який розпознає відбитки пальців. Тобто, коли ми це зробили, тут є отут датчик, отут, який буде піщати в разі, якщо буде хтось тримати ваш гаджет, ваш замок. Буде гуляти, буде віріщати так, що мама не горюй. Але, звісно, якийсь тривалий час, не постійно, щоб не сіла батарейка. Ну, на місце все я засовую. І оце елемент, ось тут просвіт, він різним кольором світиться з урахуванням того, що різна зарядка батареї. Тобто в одному стані зарядки батареї горить одним кольором, в іншому стані горить іншим кольором. Це ви зрозумієте, коли будете користуватись. Для цього, звісно, є ось тут отвір, який показує через резинову цю гумову, отут є отвір, через який ви будете бачити, яким кольором світиться лампочка, яка сповіщає рівень зарядженості вашого акумулятора. Все воно одягається легко, за умов, звісно, ваших рук. Руки повинні бути не для скуки, руки повинні бути для любві. Ось, ми одягли все на місце, поставили і будемо показувати, як користуватись цим замком Abus Bordo One 6000A Fingerprint. Спочатку, коли ми це отак от достали вдома, треба спочатку завантажити додаточок. Є у нас, як я і показував, є інформація в користувачі. Тут на першій сторінці є два штрих-кода. Один для iPhone, другий для Android. Я застосовував як і для Android, так і для iPhone. Мені це було легко і зручно. Нічого такого не було. Спочатку відсканував оцей штрих-код, за додаток закачав в телефон. Потім, коли закачав додаток телефон, то мені по ссылкам надавали інформацію, що зробити, і я потім вже в збережений додаток, збережений Конструкцію, ну, додаток, да. Я вже потім завантажив штрих-код. І тоді, коли я завантажив штрих-код, то телефон побачив оцей замок. І мені треба було зареєструватись. Що я зробив, коли я реєструвався? Треба було записати, що є чоловік чи жінка, потім ім'я та прізвище. І писати треба справжні імена, не видумувані, для того, щоб, наприклад, я спочатку міркував написати Абус ім'я і прізвище Абус 600 АФ. Ні, не пошло, не проходить. Вони там дуже розумні і мене постійно намагалися сказати, ви вірно написали своє ім'я та прізвище. І підсказка знизу, коли я завантажено, перевірте правильність написання. Потім я писав код. Коли я написав код, вони теж мені постійно писали, ви вірно написали код, мається на увазі код входу в свій додаток. Тому що мені треба було цей код за налаштуванням зробити дуже-дуже високим, великим. Там 8 цифр. Повинні бути літери, повинні бути крапки, коми чи ще щось, і повинні бути цифри. І я ще додав зірочки. То коли я не додавав зірочок, то чомусь не виходило завантаження, збереження інформації. Тому дуже приваблива така технологія реєстрування. І не хвилюйтесь, якщо у вас не вистачить на це 5-10 хвилин, то нічого, витратить <laughs> 20, 30, годину витратьте, але поступово заносьте інформацію про себе, коли ви реєструєтесь, і буде тоді вам легко і зручно, ви один раз зробите, а потім будете користуватись без питань, тільки дотиком і все. Тому код я записував, ну, хвилин 40, тому що не розумів, то я поставив велику літеру, не проходить, потім я не ставив кому, теж не проходить. Треба ставити літери з малої всі букви, кома, цифри і зірочку якусь. І тоді воно спрацює. Взагалі-то там все пишеться англійською мовою. Ну, в разі, якщо ви не розумієте, то я сподіваюсь, надав вам більш пояснену інформацію о тому, як треба налаштовувати додаток до застосування цього замка. Потім, коли я все налаштував, з'єднався, мені там пропонують під'єднати палець до з'єднання з замком Abus Bordo One 600A Fingerprint. І там писали мені великий палець, мизинець, середній палець, права рука, ліва рука. До 30, можливо, пальців приєднати до цього гаджету. Гаджет, це гаджет. 30 пальців я маю на увазі не тільки на руках, але й на ногах можна сюди застосувати. А в разі, якщо ви ще бажаєте, то можете пальці рук, ног своєї дитини, жінки застосувати до того, щоб відкривати цей ланцюг. Ланцюг відкривається суто, натиснувши на ось тут кнопочку, і від'єднається. В разі, якщо трапилось таким чином, що вам бажано суто за телефоном відкривати, то на відстані 5-10 метрів він теж буде дозволяти відкривати ваш ланцюг. Також, коли ви користуєтесь в телефоні, там є інформація, де знаходиться ланцюг, де знаходиться річ, яку ви купили дорогу. Тому я маю це на увазі GPS-навігатор, він показує місце розташування цього замка. Тобто, якщо ваша дружина, ваш чоловік взяв і поїхав кудись, то ви завжди будете знати, де знаходиться ланцюг з вашою коханою чи з вашим коханим. Ви завжди будете відслідковувати рухи свого велосипеда з урахуванням, що на ньому буде стоїть оцей замок. Ну, звісно, керувати можна тільки в зоні дії телефона на відстані до 10 метрів. На відстані там кілометра воно не працює. Поруч повинні бути, тоді вам телефон дозволить відкривати і закривати. Як це відбувається? Ну, ось воно в мене додаток завантажен. Зараз воно горить таким зелененьким, тому що я його не зачинив. Зараз я його зачиняю. Ось. Тихо. О, до кінця. І воно зараз мені пропилікає, що добрий день, я в вашій хаті. О, ви бачили? Ось, додаток почав працювати. Я бажаю відкрити, я вже завантажив свій палець один, і він мені бінго, і відчиняє. Ось. Ви бачили, додаток зараз синім кольором. Треба зауважити, коли ви будете закривати замок, треба враховувати його становище. Тобто, в разі, якщо ви ставите цей замок на велосипед, він не зачиняється. Він знаходиться в положенні очікування. Тобто, сегментні оці Сегменти частини замка, вони вставлені таким чином, що не заходить до кінця сама пластина. Зараз замок, знаходячись на вашому велосипеді, не зачинений. А коли ви будете зачиняти, то тоді вже рух оцей, бачите, буде заходити туди далі, і тоді він буде зачиненим. Треба для цього спочатку, звісно, його розпустити, а потім вже, натиснувши на нього, він тоді зачиниться. І ваш додаток, який є в телефоні, теж буде показувати, що він буде зачиненим. Зараз він, бачите, зелененьким світиться. Я його хоп, воно тут хрусть, закрилось і синім кольором загорілось. І ось воно отак от вже на захисті вашого велосипеда. В разі, якщо хтось буде поруч гуляти, гратися з вашим велосипедом, то він спочатку не буде казати: не треба мене чіпати, я захищаю. Тобто, ось я його положив, і ваш велосипед знаходиться в стані зберігання цього замку. Він за умови постійного положення в одному не гудить. А якщо хтось підійде і постукає по цьому замку, то тоді він почне гуляти, пищати. Пищати він буде, от спочатку він у нас синім мігає, так, так, так. Ось я його відкрив. Unlock. За умов ось телефона я його відкрив. Я натиснув, і він відкривається. О! Почули? Оце от як він зараз похрюкав, сигнали подав, що 5 разів він гучно дав інформацію, що він став, то зараз до нього не варто торкатись, не варто його чіпляти. В разі, якщо хтось поруч бігає і випадково м'ячом попав по замку, то він буде трішечки невелику мати. Так. О! Він починає гудіти. Потім, коли хтось його починає тремтіти, він буде у нас піщати. Це я зачинив і відчинив.
Зачинив. О, він коли отак от пищить, то повинен рухатись. Ну, ще не досить я в ньому розібрався. На превеликий жаль, не все одразу розумію, як воно пищить, але пищить так, що потім вуха у вас починають тремтіти від того, що він поруч з вами знаходиться в стані, коли ви бажаєте його вкрасти, поламати. Ну, взагалі-то він зараз нехай знаходиться в положенні очікування. В разі, якщо вам треба його відкрити, повторюю, ви можете використовувати додаточок, натиснувши на нього і... Ще що треба віддати. В додатку є інформація о том, яка заряджена батарея. Тобто додаток, то є інформація, на якому стані у вас зарядний акумулятор стоїть. Потім тут є інформація о том, як він працював на протязі тривалого часу. Тобто тут видається повна інформація, коли зрабатував акумулятор, сигналізація, коли поставили на сигналізацію, коли хтось питався, намагався цей замок руйнувати. Інформація тут вискакує о том, що він гудив, його чіпали, він був кимось зацікавлений, цей замок. Тому вся інформація у вас тут в додатку і є, існує. Дуже все, ось воно рухається, я показую, ось воно open, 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 alarm, open. Це вся інформація про те, яка була праця цього замка на протязі тривалого часу. Ну, більш детальніше, не знаю, що вам сказати про цей замок. Налаштування його не такі ж і тяжкі, все легко, зручно, надійно. Вставити його можна. О, бачите, він почав пікати. В разі, якщо хтось його буде отак от, то він буде отак от кричати. Тобто достатньо неприємно, але це перший раз, коли хтось до нього так доторкнувся. Мається на увазі, що враховуючи там велосипед, хтось до нього дотронувся якийсь м'яч, дитина. Але якщо його буде отак от тремтіти, будуть отак от Багато часу хрустити нього, то він потім буде 30 секунд ось так дуже гучно, гучно, гучно гуляти, кричати. Дуже незручно, звісно, ворам це буде. Сподобався велосипедний замок Abus від торгової марки Abus. Модель називається Bordo One 600A Fingerprint, чи як його кажуть, 600AF. Приходьте, купуйте, замовляйте. Цей замок буде забезпечений вам як надійний захист. Ви будете користуватись і велосипедом, і замком. Все зручно, все легко, і через телефончик, і пальчиком. 30 відбитків пальців дозволяє запам'ятовувати цьому замку для того, щоб його відкривати. Надійність вашого велосипеда за умов гарного німецького замка Abus Bordo One 6000A Fingerprint буде вам завжди в допомозі. Відкривати беру пальчиком, чик, він загудів і відкрився. Все легко. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі. Хай щастить. Хоч і так довго, але так цікаво, гарні речі рекламувати.